Стартовий закорм. Сейчас начинаем кормиться. Ну і дальше все по порядочку, так як я вам всегда кажу. Рибка гуляє, і це є хорошо. Сейчас ми її трошечки підкормимо, чим надо. І я думаю, подивимося все на рибалочки. Друзяки, всім привіт, всім доброго ранку. Ну що, начинаем кормить нашу рибоньку. Начинаем потихонечку нашу рибалку. Так що сейчас будемо дивитися все по обставинам. Кормлю, як завжди, спомбом я. Ну, хто дивиться мої відео постійно, чи знають, що я кормлю со спомбиком. Невеличкий в мене середній спомбик. Для стартового закорму зараз ложимо приблизно 7-10 спомбів в одну точечку. І таку ж саму кількість спомбиків в іншу точечку. Ну, отак от, люди. Все, погнали, будемо підкармлювати нашу рибоньку. Хай вона трошки поїсть. І рибалочка нам все покаже. Перший пішов. Отак от. Першу точку буду робити біля острова. Ну, в принципі, хто знає, той знає, що біля таких аномальних, скажімо так, кущиків, деревець, які є острови, там, в принципі, рибка завжди крутиться і потрібно її там для початку шукати. Так що поки почнемо з-під острова закиди виконувати, а потім, якщо діла не буде, будемо щось думати вже по ходу рибалочки. Ну, на одному місці ровно сидіти теж діла нема. Надо постійно щось видумувати, щось придумувати на рибалці, тоді тільки буде результатик. Ну, отак от. Отак от, замечательно. Люди приїжджають, людей сьогодні теж буде багато на озері. Неділя, вихідний день. Так що будемо відкривати осінній сезон риболовлі.
Так що, люди, якось так. Все, я буду кормитися далі, а ви дивіться. Так, друзяки, щось проситься, щось проситься. Зараз попробуємо. Щось невеличке, друзі. Щось невеличке. Ну, перша клювачечка є. Зараз подивимося, що воно у нас. Таке піднімало і опускало. Трохи незрозуміло. Ну, на коропа не дуже схоже, більше схоже на карасика. Ну, зараз глянемо. Минуло буквально хвилин 20 після стартового закорму. Тому якась рибулька йде. А ні, друзі, я помилився. Це білий амурчик. Невеличкий білий амурчик, перша рибонька. Ну, ви знаєте, що замітив яку тенденцію. Тут в основному завжди так і є. Перша рибка приходить білий амур. Не знаю, чому саме так, але перша рибонька завжди приходить амурчик біленький, а потім починають клювати. Ох ти боже. Проснувся, проснувся. А потім. Та хорош, ну все, все, все. Ти. А потім починають уже клювати коропці. Ну, амурчик теж гарненька рибонька. Сейчас я вам її покажу. Сейчас відчіплю його. Отаке, друзяки, отакий от красивий білий амурчик. Ну, відпустимо цю рибоньку. На цій водоймі білого амура брати не можна. Будемо чекати нашого коропа. Все, отакий от красивий амурчик. Відпускаємо рибку. І хай приходить до нас, коли буде вже 10 кілограм. Давай, дружара. Давай. От умничок. Все, пока-пока. Ну, а так от, люди. А ми продовжуємо нашу рибалочку.
Друзі, значить, що дивіться сьогодні по закорму? Ось тільки вже осінь, водичка холодає. Значить, сьогодні будемо використовувати на одну точечку, я буду кормити свою кукурузку, як завжди.
І ви ж знаєте, головний секрет — закорм з ложечки. <laughs> Я, звісно, жартую, з помбом все буду кормити. А на другу точку будемо сипати пелець. Тут у мене мікс від 2 до 9 мм. Компанія Big Dream Bait. Ще раз кажу, це не реклама. Це звичайний, самий звичайний пелець. Він не солодкий, не ароматизований, нічого. Самий звичайний рибний пелець. На другу точечку так само будемо і на фідера. На один фідер флет будемо ставити солодкі наживки, шовковицю, кукурузку, тигровий горішок, баланси, сливку, солоденькі. А на другий флетфідерок будемо ставити м'ясні аромати. Крильочок будемо ставити, скопекс будемо ставити, таке більш вонюче. І от одну точечку будемо закармлювати вонючим, скажімо так, іншу точечку будемо закармлювати солоденьким. По пельчику, друзі, пелець, як завжди, все хороший, 2-мм, вже відпрацьований, вже перевірений, як сказати, <laughs> не роками, але десятками рибалок точно. Гарний пельчик, все працює, все дуже класно. Тому така от програмка на сьогодні. Ставимось і закидуємось у водичку до нашого коропця, будемо на нього чекати.
Хороший паровозик. Ого, о. Хороший паровозик. Друзі, оце вже паровозик те, що надо. Оце вже паровозик те, що надо. Знову тут ветки біля мене, ну, у мене тут по-другому ніяк, друзі. Зараз будемо попробувати потихеньку доставати рибульку. Так.
Десь у сторону йде, хоч би ще в воду не забредать. Десь іде в сторону. Десь іде в сторону. Поки що. Ну, може ми його сюди підтягнемо. Ага. Щось іде, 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 іде. Ага. Куда? Ну, розвернись, будь ласочка, куди ж ти в очерет лізеш? Ай-яй-яй-яй-яй. В очерет нельзя, дружище, в очерет нельзя. В очерет нельзя, дружище. Так. Щас, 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 щас. О, дає пижа, дає. Ага. Проснувся, проснувся. Там ішов, наче спокійно, а тут проснувся вже під берегом. Ну, схоже на амура, друзі, ну не знаю. Да, друзі. Побачив я хвостик. Побачив я хвостик, це білий амурчик. Знову прийшов на кукурузку на нашу. Ну, зараз його трошки поморимо. Бо це такий боєць, хто його ловив, той знає, що він без бою не здається. Бо це такий боєць, що без бою не здається. Угу. Ну давай, дружище, підходь сюди. Не пойму, друзі, чи помилився я, друзі. Це коропчук. Помилився я, друзі, вибачайте. Це коропчук. Ну, хороший, стандартненький, два з плюсиком, люди. А щось мені так воно погнав він, як наче білий амурчик. О, все, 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 дружище, все. Все, зараз відчепимося. Покажемо тебе глядачам і попливеш назад. Він навіть більше на сазана схожий. Такий продовгувастенький, як сазанчик. Давай, все, за нижню губку, класично. Все, все. От не балуйтесь тільки, я ж кажу. О.
Отакий от красунчик. Ну, я ж кажу, він більше на сазана схожий, такий довгенький, не круглий. Ну, гарна, гарна рибонька, однозначно 2 з плюсиком. Все тоді. Зараз ми її оформимо назад у водичку. Ну, отакий от красун. Давай. Ну що, є рибка чуть?
Є.
То хорошо. І нема, да? Що, зійшла?
Угу.
Також буває. Зараз перезарядимося. Так, щось опустило. Опустило і все. Ну, да, якісь шевелення ще покажи нам, чи є ти тут. Ага, есть. Ну, щось опять таке. Невзрачні покльовочки. Еле-еле трошки-трошки опускає і все. Ну, опять іде рівненько, он рибка невеличка. Може, навіть карась, друзі, не знаю. Щось я ж кажу. Супротив мінімальний. О, проснувся, проснувся. Проснувся трошки. О, машиною дверкою гепнули, риба вся. Куда сюда, назад. Назад. Не надо нам лески перепутувати. Ще, ще, ще рано. Ну, опускай, опускай підсак. Трошки дальше лиш. О. Зараз будемо пробувати. Я його не бачу, правда. Ага, о, побачив. Ну, я ж кажу, щось не. Та ні, бачите. Сюди трошки під берег дає супротиву. Сюди трошки під берег супротиву. Так. От тут тобі. Щас, щас, щас. Тут. О. Есть. Та ще й непоганий. Стандартний полторушничок. Спасибо, Сергій.
Пожалуйста.
Люди, стандартний. Та ні, ну, десь кіло 700, кіло 800. Гарний коропчук. Ну, бачите, я йшов як кусок тряпки. Ну, це що і каже, вже осінь. Друзі, водичка холодна. Рибка не дуже активна. Клює, потрошку клює, але не сказати, що прям дуже-дуже добре. Ну, так, зараз відчеплю, покажу вам його і відпустимо рибульку назад у водичку, у свою стихію. Ну, я начало, ну, здрасте, здрасте. Ну, та хорош, все. О.
Тьфу. Оце балахмань, я ж кажу, чим менше, тим дурніші. Це просто капець. Нормальні коропи ніколи так не роблять. Отакий от красунчик. Ну такий, до 2 кілограмчиків, десь кіло 800, кіло 700. Гарний коропевич. Ну, отак от, друзі, а ми продовжуємо.
Мені до тебе йти?
Та ні, поки там, туди його виводять.
Він уже ось тут.
Я бачу, та він ще воно далеко. І поки веду його.
Іди до мене.
Не спіши, не спіши. Опа, білий амур.
Білий амур?
Білий амур. О, це трюшничок, це хороший.
Це мій трофей.
Поздравляю тебе. Білий амурчик, це хороша, хороша машинка. О, для цієї водойми замечательно. Так. Опа.
Можна взяти.
Да, сейчас він пижа як дасть. І можна взяти.
Надо вдержати його.
Так, сейчас. Оце я заберу зразу. Ага. Оце ж тобі і білий амур.
Дурний вообще.
Оце ж тобі можна і взяти. Бери.
Щас.
Та все, він угомонився, наче трошки. Ти зачепився десь. О, отак.
От такий білий амурчик.
Отакий. Вподобайку Сергійовичу за такого амура. Красавчик. Гарна рибулечка. Все, продовжуємо. Там є Сергійович?
Є.
Є, ну хорошо, не кричи потихеньку, може трошки фрикціон підтяни. Подерж. Де він там? Він зацеп, мабуть, зайшов, да?
Не знаю.
А ну дай.
Мені кажется, що ні.
В зацепі стоїть, за якусь корягу зачепився.
Надо туди, наверное.
Угу.
Виводити його.
Чуть. Що он, бачиш, де пішов уже.
Угу. А то вже риба там.
В зацепі стояв, в зацепі там коряги видно. І за коряжки він все одно чіпляється. Так. Бери на пацак. Бери пацак, бо він здорово уходить туди. О, теж випригують амури. Присядь. Опусти, ну, ручку. Ні, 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 ну я ж голову пацака должен бачити. Де він, не бачу його.
Ну тут уже прям тут зараз.
Та я бачу, що в очерет ось туле. Бачу. Зараз будемо намагатися виводити його, може ж він розвернеться якось. Щас, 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 щас. Не спіши. Не спіши, зараз будемо доводити його.
Так.
Карп то хорошо, если то карп. Сейчас. Опа, не спіши, опять же ж кажу, не спіши. Як рибу побачив, тоді й підняв підсаку. А то рибу ще не побачив, а підсаком вже махаєш. Це не бабочки. Не спіши. Підводь, от підводь. Во. Оце умничок, оце молодець. Умничок, красавчик. Хороший карпушик, хороший. Так, як надо. Сейчас покажем глядачам. Отакий. О, це зеркальний. Це сьогодні перший зеркальний нас. Взяв на солоденьке. Як бачите, не парадоксально, амур взяв на вонючку, на крильову, на криль. А цей карпючок взяв на солодке. Хоча амур більше любить солоденьке, чим. Так. Отакий от красавчик почищений. Гарний коропчучок. Хороша рибонька. Муа. Спасибо, що клюнув, ми тебе чекали. Все, відпускаємо зараз рибку і продовжуємо нашу рибалочку. Ну що, є?
Ні. Ух ти.
Ну, дивися ж сам, що ух ти. Може.
Не так вона катушкою. Я так думаю.
Чого не? Може, фрикціон трошки підзажати треба? Чи ні?
Ні, ну именно ударяється об шпулю.
Щось Просто потримай, просто потримай.
Отак оно.
О, так краще.
О. Ну, потихеньку, не спіши, потихеньку, виважуй, не спіши. Я ж кажу, фрикціончик чувствуй. Не в зацепі?
Та ні, наче.
Ні?
Не пойму просто. Стоїть на одному місці.
Стоїть на одному місці? Може, в зацеп опять зашло щось?
Сейчас я попробую сам.
Ну так сюди перейди, попробуй накладочку. Не спіши, не спіши. Во. Може, вона риба просто туди пішла, а тобі кажеться, що в зацеп. Іде?
Да.
Потрошечку йде, щось да потихеньку. Ну і хорошо, що це? А, у нас опять, от, друзі, дивіться, спрацювала вонючка. І вонюча точечка спрацювала.
Ось вона вже.
Я бачу, бачу. Ну не кричи, спокійно. Все. Я бачу рибульку, не спіши. Не відходиш, куди ти відходиш? Ти звалися зараз. Вверх вудилище. Фрикціон відпусти трошечки. Контролюй процес. Не спіши, просто не суєтись. Сюди, до мене старайся його. Не спіши, не спіши, Ілюш. От, просто не спіши. От так от. От іще один, друзі, коропевич. О, це вже хороший. Це такий підтрюнділь. Спрацювала вонючка, друзі, от вам і будь ласочка. Працює як і солоденьке працює, так і вонюче працює. Так що тестуйте, пробуйте, ставте. Це у нас десь зачепився. Ну ладно, друзяки, зараз відчепимо його. Звісно, що відпустимо гарний коробчук. Це такий 2 з плюсиком, ближченький до 3. Хороша рибулька. Сергійович витягнув, красавчик, молодчинка.
Дякую.
Так що все, зараз відчіпляємо рибульку і відпускаємо її назад. А ось, друзі, іще одна клювачечка, тільки вже на солоденьке. Тільки вже на солоденьке. Ну, бачите, я ж кажу, рибка клює і на те, і на те. <clears throat> Тобто сказати, що так прям активно виражено на щось одне, ні. Хоч і похолодало, я ж кажу, ми зранку в курточках були, потім вже пороздягалися. Ну, рибка прокльовує все одно. І солодке, і вонюче працює. Да, йде. Це в нас спрацювала, друзі, шовковочка. Попереднього ми тільки що витягли на криля. А це в нас спрацювала шовковиця.
Зніми, я не бачу.
І я не бачу. Значить, спокійно, значить, його ще рано брати у підсак. Оп. Оп.
А це амур був.
Це амур був, значить, його треба брати було. Бо він зараз.
Да, амур.
Ну куди? Тримай, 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 піднімай. Во. От так от. От так от, друзі. От на солоденьке взявся амурчик. Це меншенька рибка, чим у Сергійовича, звісно. Дякую, Сергійович.
Будь ласка.
Це трошки меншенька рибонька. Але ответки ці. Але також приємний амурчик. Взяв на солоденьку нашу ковочку. Непогана рибулечка. Зірвав теж приманку. Ну, приманки зривають. Тут риба бешена, поки їх дотягуєш.
Держи його.
Держу, держу, бо ви вже научені, да, Сергійович?
Да.
Отака от красива рибулечка, такий красивий амурчик. Ну, бачите самі, рибка прокльовує. Есть. Погнали. Тепер моя очередь же да, успокаивать. <laughs> Рибка прокльовує. Все твой. Та ну все, ну все, друже, зараз отпустим тебе, отпустим. Все, дружочок. Отак от рибу. Та хорош, дай же ж я тебе глядачам покажу нашим. Отака от торпеда, прокльовує рибка, і це радує. Ну так, друзі, все відпускаємо. Оце вже давай. Оце вже підтягуй. Є? Там рибка, чувствуєш?
Є.
Є.
Просто йде.
Ну, потихеньку, давай, давай, нормально, не спіши.
Да, є супротив трохи.
Це понятно, що є супротив, потихеньку, я ж кажу.
Щось не так легко йде.
Виходь, виходь сюди.
Ні-ні-ні, є.
Сюди виходь. Ага, бачу. Ти леску перетягнув сюди, сюди, на цей край виводь. Вниз, вудочку, вниз, вниз, вниз. Во, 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 молодець. Во, тяни, і тут я його возьму. Опа. Отак от. Все. Все, Сергійович, молодець, красавчик, молодець. Коробчук на вонюче.
Вирулив.
Друзі, ще одна рибулька на вонюче. Я ж кажу, як клює, так і на те, так і на те. Тому сьогодні по батлу, що я вам можу сказати? Працює як і те, так і те. Ну, в кінці ж відео, звісно, що буде підсумок. І підіб'ємо загальний висновок того, що у нас ловиться і на що клює. Ну, отак от. Це малючок. Малючок кіло 200. Покемончик ось у роті.
Насадочка Покемон 8 мм зі смаком кріль від компанії Big Dream Baits. Той пелець, який я вам показував, який я закармлював точку, на ці приманочки зараз оце ж ця точечка і працює. Ну, отак от, друзі. Рухаємось далі. Погнали. Все, Сергійович, випускай рибульку. Давай. Отак. Скупав трошки.
Да.
Ну все, продовжуємо нашу рибалочку. Ну що, друзяки, коротенький підсумок в кінці риболовлі, як я вам завжди кажу. Половина вересня, ми вже більше, я так думав, що вже буде клювати нам м'ясні приманки, але, як бачите самі, показала нам рибалочка, показав нам цей батл, що да, водичка похолодала, я ж кажу, ночі вже холодні, плюс 5, плюс 7, але рибка відзивається і на солодке, і на м'ясне вонюче, тому їхати з одними приманками і думати, що на них тільки клюватиме, ні, так не варіант, треба все пробувати, треба все експериментувати. Сьогоднішній батл вам показав, ось дивіться, у нас було за день сьогодні 14 клювачок, 12 рибок ми витягли, 2 рибки злили. Ну таке буває, це риболовля. Що по рахунку 7-7. Однаково, що там клювала, у мене перша точка закормлена кукурузкою і ловив я там на шовковицю, ловив на тигровий горішок і ловив на сливку клювало. І друга точечка у мене закормлена була пелецом рибним, і на ній також клювало, тільки клювало на крильочок, на вонючі приманочки. Отак от, друзі. Тому пробуйте, експериментуйте. Брати одні приманки і думати, що на них буде все супер ловитися, ні, не так. Надо з собою брати все і на все пробувати. Ну, отак от, друзі. Тоді не прощаємося. До наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!
Па-па.